На порозі Новий рік – світле свято, яке українці звикли зустрічати в колі рідних та друзів. Цьогоріч в умовах війни не у всіх оселях сяятимуть вогні новорічної ялинки. Однак ми вибороли можливість зустрічати дві тисячі двадцять третій на своїй землі завдяки нашим воїнам, які серед окопів та траншей борються за право на свободу. З прийдешнім Новим роком, наші захисники! Ви – наша опора, надія і мрія.
Нехай у новому році запанує мир і спокій в нашій країні, а усі проблеми та негаразди залишаються позаду. Любі захисники та захисниці, з новим прийдешнім роком!
Любі захисники, хоробрі, мужні воїни, хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, побажати вам здоров'я міцного, а найголовніше – повернутися живими. Ми за вас молимось. Низький уклін вам.
Завдяки вам, захисники, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай в новому році вас оминають ворожі кулі. Нехай скоріше наша земля очиститься від нечисті, і ви повернетеся додому живими і здоровими. Бажаємо не втрачати віру, наснаги й мужності вам. Зі святом!
Шановні захисники та захисниці нашої країни, вітаємо з прийдешнім Новим роком! Дякуємо вам за відданість країні та її народу. Нехай наша священна українська земля назавжди буде благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам і членам ваших родин міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
Доблість, честь, відвага і сміливість – це про наших захисників. Хай в новому році з Божої милості принесе нам звісточку радісну та дзвінку. Хай Господь вас оберігає і накаже ворогу відійти. Ви єдині, кращого немає, і ми вас чекаємо завжди. Ви, ви гордість, честь, опора, і для вас хай жодної поразки не існує. І успіх хай не покидає вас, а в Україні світло запанує.
Прийдешнім дві тисячі двадцять третім роком. Дякую вам, наші захисники, що тримаєте фронт. Дякуємо, хлопці, що захищаєте неньку Україну. Бережіть себе, повертайтеся живими і з перемогою. Ви найкращі, наші герої.
Вітаю всіх наших захисниць та захисників з різдвяними святами. Помолімось, браття, разом, щоб назавжди віднині були ми в єдиній родині, щоб кожна українська хата була щаслива і багата, так щоб батьки і діти могли би життю радіти. Любіть людей, як матір сина, живи щасливо, Україно! Слава З С У! Слава Україні! Героям слава!